По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Скрябін теж у нас вривається, вривається. І я вам дякую, дякую за те, що моя колекція стає найповнішою колекцією висловлювань з плакатів в інтернеті, тому що уже точно 20 треків для вашого плейліста потенційно є. А ще можна розширити, бо ви можете послухати цих виконавців далі і знайти для себе те, на що можна надихатися. Тому що, ну, повертаємося в 90-ті, раз ми вже почали повертатися до Скрябіна, хоча Скрябін це, ну, цей трек уже нульові початок, да, нульові точно. От, бо репертуар Скрябіна 90-х я знаю дуже добре. Насправді, <laughs> квадратні на круглих будуть, чуєш, брате, буде війна, холодна і довга. Забула, квадратні і на круглих будуть іти за те, що ті рівні, як їх не крути. Ну і фактично квадратні на круглих пішли за те, що ми рівні, як нас не крути. Але, ну, переходимо до класики 90-х, і ця фраза теж прозвучала. І попри те, що Віктор Павлік обслуговував Януковича, і ця фраза звучала як мем в одному з етерів, пов'язаних з виборами Януковича, де Віктор Павлік казав: ну нарешті буде Янукович, дасть мені заслуженого народного чи якогось там артиста. Пісня хороша, заслуговує на те, щоб ви її знали і іноді слухали.
І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені.
Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених, ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.
Ох, і, ви знаєте, цей трек є революційним, хоча б за слова «ще 2 тижні і запалає». Ви знаєте, очікування, коли ж буде горіти Москва. Ну давайте ще 2 тижні і запалає. Ми всі чекаємо. І